Маленькі біля магазинів та у парках, а великі на прибудинкових територіях. Сміттєвими баками користується кожен мешканець міста. А от чи достатньо їх, дізналися у хмельничан.
Редко забирают. Люди набросают вокруг. Надо бы чаще забирать. Потом придешь, некуда бросить даже.
У нас тут є, хватає на наш район. Вистачає. <laughs> Я не знаю, якось не дуже з цим сталкувалася.
Сміттєвих баків могло би бути краще більше, да. Ну, краще, ніж колись було, але бажано трошечки ще доставити. Ну, я то ніколи не викидаю сміття десь так, але мені здається, якби були баки чистіше, то люди, можливо, би краще би викидали в смітник, ніж просто.
В нашем районе достатньо, мне кажется.
А чи хороше розташування, на вашу думку?
Мне удобно, <laughs> не знаю я. Я претензій не маю ніяких.
Сміттєвих баків може і достатньо, але, як це сказати, люди неохайно себе поводять, не викидають в сміттєвий бак, а викидають сміття поряд. І мабуть, двірник ну, має дивитися за цим. Я не знаю, хто за цим дивиться, от, щоб було поряд з сміттєвими баками чисто, але має бути не так брудно, а чистенько має бути.
Не знаю, нам тут достатньо біля будинку. Достатньо, але хотілося б знати, що той пластик, який збирають, справді відправляють на переробку. Тому що я знаю, що до пластика багато вимог. Ми висушуємо ці пляшки і так далі. А от в такому вигляді, як кидають, як попало, я дуже сподіваюся, що це все не виставляють красиво, а потім не збирають і не скидають в загальне сміття.